Цікаво, що це? Давайте поговоримо. До нас звернулася пацієнтка з такою поточною ситуацією. Тут ми вже зафіксували брекети. Вигляд справа, зліва. Зверніть увагу, що тут зберігається молочний зубчик. Ось він. Скупченість нижнього зубного ряду. До цього ми пацієнтку скеровували на ка те, і на ка те ми помітили маленький сюрприз. От наше постійне ікло, яке сховалося і не прорізалося на місці молочного зубчика. Це в нас ситуація через півроку. Нижній зубний ряд вже майже рівненький. Тут, як ви можете помітити, молочний зубчик ми видалили. І робимо доступ до нашого постійного ікла. Будемо його повертати в сім'ю. Отак це виглядає. Робимо таке хірургічне віконце, підключаємо до зубчика таку спеціальну кнопочку, і тут ми ставимо мікроімплант. І будемо його помаленьку витягувати. Це в нас ситуація через місяць. Тут ми зробили таку спеціальну петельку, підключили її до нашого зубчика і будемо потихеньку його тягнути. Тут пройшло в нас ще два місяці. І ось наш зубчик вже поступово виростає. Маємо фото з порівнянням у два місяці часу. Далі нас ще чекає багато роботи, і в кінцевому результаті наш постійний зубчик стане в зубний ряд.